Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні поспілкуємося з головою Буської територіальної громади Ростиславом Сліпцем. Розкажіть, скільки громада прийняла внутрішньо переміщених осіб і скільки зараз є на даний момент?
Ну, дивіться, на початку війни, коли розпочалась війна, то перші дні, ну, перші дні їх було дуже багато, коли ми їх почали реєструвати, то у нас максимальна цифра була, перевищувала три з половиною тисячі, які були офіційно зареєстровані. Ну, географія людей була різна, від, починаючи від Сумської, Харківської, Запорізької області. Ну, можна сказати, що лівобережна Україна, то у нас з кожної області були, були люди. Правда, на сьогоднішній день їх зменшилося, і в нас їх є біля шістсот чоловік, які зареєстровані внутрішньо переміщеними особами. Вони переважно живуть в приватному секторі, то, що у нас є в гімназії, є гуртожиток, то там ще, ще ми маємо, от в гімназії ми ще маємо внутрішньо переміщених, там є жінки з дітьми, ну їх там невелика кількість.
Як організовуєте допомогу для Збройних сил України?
Ну, для Збройних сил України, якщо беремо до уваги Буську міську раду по бюджету, ну, то ми минулий рік і цього року помагаємо, помагали, зокрема, навчальному центрі міста Золочів і госпіталю, і помагали то, що є за, через бюджетні кошти. І допомагали ми бюджетними коштами, ну так, госпіталь і фактично навчальний центр Національної гвардії, а так це все йде на, по волонтерству. Ми, ну, збираємо, акумулюємо кошти і закупляємо. Ну, як я закупляємо? У нас позиція особисто в мене, що ми даємо руки в руки. Допустимо, якщо до мене приходять батьки, або жінка, або діти тих людей, які воюють, то ми стараємося, що можемо, задовольнити їхні потреби. Ну, в основному ми не, не можемо собі там дозволити щось дороге і щось, якусь техніку дорогу, але таке на побутовому рівні форма, берці, одяг, потім хімію, то ми таке, ми таким допомагаємо. Ну і останнє, що ми, то ми купляли, купляли ми дрона, ну тут долучилися, ми зробили благодійний концерт, плюс перша школа наша Буська назбирала коштів, і ми передали дрон, ціна якого була десь біля вісімдесяти п'яти тисяч. Але, ну, допомога Збройним силам вона йде постійно, тому що постійно люди звертаються з любими проблемами. От я знаю, що зараз є липень місяць, прийде вересень, то будуть люди йти, тому що треба буде зимовий одяг, так як було минулого року. Так, осінню треба зимовий одяг, весною, ближче до весни вже треба літній. Ну і так ми стараємося допомагати.
Як проходить підготовчий процес до нового навчального року?
Ну, до нового навчального року ми підготуємося, в принципі, воно йде планово. Зрозуміло, що сьогодні проблема в тому, що немає дітей в школах і постає, постає гостре питання взагалі про питання існування шкіл по селах. Ну, цього року ми йдемо, що в нас закривається тільки одна початкова школа в селі Стовпин. Ну, там тільки через те, що немає дітей, решта школи в нас залишається. Відповідно, ми планово закупляємо паливо для них, проводимо процедури закупівлі. Ну, ще цього року ми маємо зробити одне сховище в першій школі Бузецькій. На сьогоднішній день ми майже закінчили заміну вікон в школі в селі Новосілки і розпочали в селі Топорів. То такі, що трошки більше роботи. Ну і плануємо ще встановити котел на тверде паливо, то є село Ужидів, яке ми вже закупили в кінці минулого року, і цього року ми його встановимо.
Ну, відповідно, ми вже на сьогоднішній день ми закупили матеріали, які будуть використовуватися для внутрішніх ремонтів поточних, то ми їм їх передаємо просто на школи, і школи вже силами вчителів і батьків роблять внутрішні ремонти в класах і в коридорах.
Розкажіть про стан доріг Буської громади, які роботи ви зараз робите, а які, можливо, ще плануються.
Ой, по дорогах то є то взагалі окрема тема, тому що, тому що коли утворилося О Т Г, ну, я був міським головою міста Буська, я знав, що в мене на території міста були всі дороги в нашій власності, комунальній власності, тобто ми їх мали право робити за свої кошти. Тут, коли утворилося О Т Г, об'єдналося, бо в Буську громаду входить десь дві третіх колишнього Буського району, у нас велика громада, у нас дуже по площі велика громада, ми, по-моєму, по площі є, займаємо чи третє, чи четверте місце в області, я точно не буду казати. Населення у нас тридцять тисяч. Так виходить, що у нас площа дуже велика, населення, ну, скажімо так, на ту площу не дуже є багато, але багато є доріг, тому що між населеними пунктами є, і вони є всі обласного підпорядкування на обслуговування в них. Ну, так чогось, що фінансування ну, на дороги фінансування завжди бракує. По одній простій причині, що дорога то є не дуже дешеве задоволення, воно досить дороге. І двадцять перший рік я розраховував, що область дає кошти, ну, але зрозуміло, що їх на всю область не вистачає. Я маю на увазі обласна адміністрація, на всю область не вистачає, тому дороги, дороги трошки були в нас в такому жалюгідному стані, але цього минулого року, вірніше, десь з другого півріччя, ми розпочали яким методом? Ми даємо субвенцію на обласну адміністрацію, і вони за ті гроші роблять у нас дороги. Минулого року ми трошки пізно дали свої гроші, тому що позиція обласної адміністрації є п'ятдесят на п'ятдесят до співфінансування. Цього року ми, допустимо, в першому півріччі ми виділили дев'ять мільйонів субвенції на область, і вони, правда, дали вісім. вісім мільйонів дали, то вони за ту дорогу, за ці кошти зробили дорогу там від Заболотської О Т Г до села Кутів, який входить до Буської територіальної громади, ну, тому що там вже дорога була, там, ну, можна сказати, її вже не було. Там дійшло до того, що там вже ні школярик не міг проїхати, ні рейсові автобуси, ні швидка. Ну, я хочу подякувати обласній адміністрації, що вони з розумінням віднеслися до тої проблеми. Ну і, відповідно, вони дали на ту дорогу вісім мільйонів і мільйон, і ми продовжуємо далі робити, тому що в нас ще був залишок вісім мільйонів, ну ми вже деякі дороги зробили. І з сесії з перевиконання півріччя ми ще додали п'ять, фактично ми чотирнадцять мільйонів тільки виділили субвенції області на наші дороги, і плюс, і плюс вони ще нас дали нам дозвіл робити і проплачувати поточний ремонт цих доріг за свої гроші, ну, то ми зараз працюємо над цим. Ну, фактично, як є погода, то ми кожен день робимо дороги. Але позиція в мене яка, що я розпочинаю робити дороги, які є центральними, тобто які з'єднують села з селами або села з містом. Тому що, ну, в першу чергу я хочу зробити, щоб був нормальний доїзд зі сіл до, ну, колись то був Буськ районний центр, хотів казати районного центру, не районного, а центру, центру громади.
Ну, тут для мене то не новина, тому що як була Буська міська рада, то я для себе усвідомлював, що я мушу зробити по вулицях, щоб дитина, якщо виходить з себе від хати, вона має вийти на асфальт і до школи зайти по асфальту. Якщо людина старша виходить від себе з дому і йде до лікарні, вона по асфальті, по тротуарі має дійти до лікарні. По Бузьку мені то майже вдалося, бо в мене по Бузьку тільки лишилося ще невелика кількість вулиць, які не асфальтовані, але то по простій причині, що вони ще не заселені повністю. Тому що я людям пояснюю, якщо вулиця є новобудови і там проживає в одній хаті люди живуть або вдвох, ну, ну я не буду вкладати мільйон в ту дорогу, тому що це я в першу чергу дивлюся на користувачів. Скільки користувачів буде користуватися тим, чи дорогою, чи, чи любою роботою, яку ми з міської ради виконуємо. Ми стараємося то робити, але якщо говорити про своїх мешканців громади, то я зразу їх прошу віднестися з розумінням, тому що дороги я не можу зробити за один рік, бо ні фізично, ні, ні фінансово, тому що коштів на, на дороги не буде, тому що ну, нема таких, яких би треба було вірніше. Тому що якщо сьогодні брати по сьогоднішнім цінам, то якщо робити капітальний ремонт, то наша дорога, ну, от в межах Буської громади, то кілометр виносить десь шість-сім мільйонів. Ну, люди то не можуть зрозуміти, чому воно так дороге, але будівництво доріг дуже дороге. Але ми принаймні стараємося або робити нові, нове асфальтне покриття, або принаймні робити ті роботи, які дозволять протримати дорогу довше в належному стані, поки підійде, підійде час до капітального її ремонту. Ну, щоб так між нами кажучи, то так ще років два-три, і тоді десь ті дороги будуть виглядати менше більше в нормальному стані.
Розкажіть про призначення нового керівника у Буській лікарні.
То вже була ціла епопея, бо то десь на днях минув місяць від того, як був призначений новий, новий керівник Буської центральної районної лікарні. Ну, там людина була призначена ще при, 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 при тому, як був Буський район, була державна районна адміністрація, районна рада, яка провела конкурс, який визначила керівника лікарні, який допрацював свій термін і плюс допрацював ще був десь півроку виконуючим обов'язки, обов'язки після того, як закінчився контракт. Ну, так сталося, я не буду, я не буду, я не хочу того коментувати, тому що, розумієте, коли, коли пішов процес заміни, ну, коли людина каже, що там щось вона мене десь не підтримує, коли під час військового стану починають мені розказувати, що я говорю про вибори, то я всім говорю, люди добрі. А коли вибори будуть? Ну, я розумію, поки є військовий стан, то про вибори ми не можемо говорити, бо не можемо в принципі говорити. Ну, так сталося. Людина відробила свій контракт, людина відробила ще півроку В О, настав час, і то було моє принципове рішення, що я поміняв, тому що я бачив, що наша медицина дійшла до якоїсь межі, ну, після якої я не бачив розвитку і не бачив інакшого виходу, і не бачив іншого способу, як поміняти, як поміняти керівника, щоб трошки зрухати те, що є зараз у нас в медицині.
Ну і хочу вам на сьогоднішній день сказати, що при всіх тих нюансах, які були на початках, навіть там десь якісь, може, лікарі були задоволені, незадоволені, але зараз все стабілізувалося і, в принципі, в принципі, навіть ті, що були прихильниками колишнього керівника, зараз вони, в принципі, кажуть, що непогано. Непогано, але я ж, в першу чергу я розумію, що я взяв відповідальність на себе. Ну, я розумів, що я роблю і чого я то роблю. І коли я робив представлення нового виконуючого обов'язки, то я лікарів позбирав, я казав, ну, ви мене давно знаєте, і якщо подивитися по моїй роботі, скільки я був головою, ну, в кадрових питаннях я ще ні разу не помилився. Я завжди підбирав тих людей, які потім добре виконували свою роботу. І я бачу, що я цього разу також не помилився.
У Буській центральній лікарні розпочали капітальний ремонт дитячого відділення. Розкажіть про це і також про його фінансування.
Коли утворилася громада, ну, як вам сказати, медицина в міській раді ми не мали відношення до медицини, тому що вона, вона була підпорядкуванні районної ради, тому ну, я знав, як там є, що всередині, але дуже уваги то на то по роботі не звертав, тому що ну, це було не моє. Коли вони прийшли до нас, я зрозумів, зрозумів одне, що ну, не може бути та, як є, тому що не може бути лікарня з тими палатами, які ще були в вісімдесятих роках. Я не можу говорити, ну зараз ми будемо, ви мене питаєте про дитяче відділення, але ми, коли утворилася громада ще в двадцять першому році, ми почали кожен рік якісь робити ремонти. Тому що я розумів, що людина, як попадає в лікарню, вона не попадає, не йде сама як в санаторій чи на курорт. Вона попадає з хворобою, і вона має мати якісь умови, умови принаймні людські, коли вона там лежить і, і проходить курс лікування. Ми зробили до сьогоднішнього року, в принципі, ми зробили і приймальне відділення доробили, ми зробили і неврологічне відділення, зробили і терапію, зробили реєстратуру, плюс до того ми ще зробили кабінети, рентген-кабінет. Ну, я не буду, ну і ще плюс до того ми зробили ще й патологічне відділення на, по народному морг. Ми зробили ще й ремонт в морзі, який вже закінчений, і зараз ми йдемо десь відсотків на тридцять, ми вже провели ремонт в дитячому відділенні, тому що це, ну, то вже для дітей ми робимо. Також ми повністю робимо повністю відділення, яке включає в себе і, і ремонт палат, коридорів, кабінети докторів, санвузли, ну все повністю. Воно десь винесе п'ять мільйонів, ну, але я розумію, що це є потрібно. Це є потрібно, тому що цей ремонт має, ну, то є наше обличчя. По-перше, то є наше обличчя, і то, по-друге, то є моє ставлення до наших людей, до наших дітей. Ну, я, я зобов'язаний зробити умови. Я не раз був в лікарні, я говорю, ну, тобто лікарям я говорив, з вас є лікування, з мене є умови. Ну, бо я ж не лікар, я для людей не лічу. Е, фінансування, якщо брати по лікарні з двадцять першого року, то по суті, по суті, по суті, то все за наші кошти було. Якщо брати ті ремонти, що я вам перерахував, то ми десь за два з половиною роки то ми в лікарню вклали десь біля двадцяти мільйонів. Тільки в капітальні видатки.
Капітальні видатки ми вклали. Тут, розумієте, коли я робив патологічне відділення, коли ми робили морг, ще не почали дитяче відділення, то мені люди писали в повідомленнях, ну, а на що ви робите морг, треба робити дитяче відділення. Ну, я прекрасно розумів, я людям, ну, я не пояснював людям чого, але не дай Боже людям зіштовхнутися з тим, що треба буде піти до моргу за кимось. Ну, в такому, якому він був стан, стані, то я не міг на то дивитися. Зараз ми зробили морг, то я не хвалюся, але до нас приїжджають з других лікарень дивитися, в принципі, як воно виглядає. Тому що ми його вроді би зробили нормально, от з вашої Золочівської лікарні, по-моєму, теж вони приїжджали на морг дивитися, бо у вас вроді би там ремонт. Я не гарантую, але вроді би там має проводитися, то вони до нас приїжджали, до нашу, нашу лікарню. Ну там медицина, ми медицину кошти вкладаємо, але розуміємо, що треба їх вкладати. Тим більше, що ми так якби виходимо, що ми зараз <clears throat> нас визнали кластерною лікарнею в Золочівському районі, навіть незважаючи на те, що по постанові пише, що кластерна має бути в районному центрі, але вибрали нас, ну, але ми мали перевагу, що у нас опорна була, і в зв'язку з тим у нас трошки технічне оснащення було, може, краще, ніж в других лікарнях. Ну і відповідно для того, щоб при перегляді за три роки, коли будуть знов обирати, де буде класна лікарня, щоб зберегти, я розумію, що треба в лікарню вкладати гроші. Ну, але в першу чергу гроші треба в лікарню вкладати тільки для того, щоб коли людина йде лічитися, щоб вона була в нормальних умовах і їй надавалися нормальні послуги. Воно дорого, дорого, але я знаю, що це треба робити. Тим більше, коли зараз під час військового стану я стараюся робити тільки і фінансувати разом з депутатами тільки ті роботи, які є вкрай необхідні. Ну, то, то, що ви назвали, то ви назвали самі роботи, дороги, вірніше, ви підняли тему освіти і медицини. От то є три напрямки. Так, по межі то ми ще, по межі то ми стараємося також зробити, але основних три напрямки – це є дороги, освіта, медицина. Я рахую, що це потрібно, і що би мені не розказували, що може під час військового стану не треба робити, але я розумію, що то треба робити. Тому що освіта – це є діти наше майбутнє, медицина – то є, ну, наше здоров'я, а дороги, ну дороги є дороги. Дороги треба і, і для медицини, і для освіти, для школярика, і для пожежної, і для поліції. Всім потрібні дороги.
Розкажіть, яка ситуація з декомунізацією у Буській громаді?
Знаєте, декомунізація, вона, з одної сторони, вона почалася давно. Я, чесно кажучи, коли ще був район, я щось так то, можна сказати, філософськи до того ставився, ну, в принципі, уваги не звертав. Ну, після, після повномасштабного вторгнення Росії на Україну я зрозумів, що, в принципі, в принципі, з України треба викорінити повністю, що пов'язано з Радянським Союзом і з Росією. І я колись, я, може, не був прихильник того, ну, після двадцять четвертого, я був як прихильник, я ще думав, чи треба, чи не треба, може там собі там ті пам'ятники стоять, кому там мішають. Але після двадцять четвертого я зрозумів, що то, в принципі, ну, в принципі, того не має бути, щоб діти навіть не то, що, ну, наші діти, які вже народжені при Україні, вони не знають того всього минулого, але принаймні, що вони вже не бачили того пам'ятника і навіть не питали, що таке було.
Частина ще була при Буському районі, де що було знесено. При нас ми, в принципі, вже демонтували Гутицько-Тур'янський, у нас є таке, то ми ще, по-моєму, у двадцять першому чи двадцять другому році провели демонтаж. Біля села Забудського на дорозі від Буська, та що йде туди до Топорова, до Лопатина, то ми десь буквально два тижні тому знесли пам'ятник. В Буську минулого чи позаминулого року, ну, наше залишилося такий в, в Олеську, але ми плануємо десь його на другий, на другий тиждень знести. І по факту в нас тих більших монументів, таких, що дійсно монументів, у нас вже більше не залишиться в Буській територіальній громаді.
Які проблеми, на вашу думку, зараз є у громаді і як їх вирішити?
Сьогоднішній день, в сьогоднішньому військовому стані, щоб казати, що проблема якась є така побутова в громаді, ну, я не можу то називати проблемою, тому що проблема зараз одна не тільки в нас, а в всій Україні, це є війна. Це є основна проблема по простій причині, тому що ну, всюди є загиблі. Загиблі є в нас. От буквально вчора також прийшла похоронка, і то вже, по-моєму, ми будемо ховати двадцять четвертого хлопця. Та, двадцять четвертого, двадцять третього у нас поховано є зараз в громаді, то буде двадцять четвертий, ну, крім того, наші є у Львові двоє поховані, один в Бродах. Це є основна проблема, тому що я з, з військовим, якщо по-народному, я вожу похоронки. Розумієте, як розпочалася війна, то ну, почала, розпочалася війна, але то було до першого похорону. Як я всім розказую, перший похорон всі сприйняли як випадковість. Після другого всі зрозуміли, що таке війна. Що війна – це не тільки по телевізорі, це не тільки, не тільки з автоматом бігати, але війна за собою ще тягне втрати. І втрати тягне ще й, скажімо так, дітей, коли хлопці вісімнадцять-дев'ятнадцять років гинуть. От це є основна проблема. Решта там дорога є, дороги нема, чи може щось там десь недороблено, я рахую, на сьогоднішній день це не є проблема. Це не є проблема по простій причині, тому що ця проблема вирішується. Вона вирішується і її можна якось зробити. А коли йдуть людські втрати, ну, це вже це безповоротні. Безповоротні втрати, і це є, я, я рахую, що на сьогоднішній день основна проблема – це є війна і все, що з нею пов'язане. А основне – це є, це є загиблі. Це є загиблі хлопці, це є загиблі люди, які гинуть за нас, загинуть за Україну. Я би, зрозуміло, хотів, щоб ту проблему я міг вирішити, але ну, я не вирішу її. Я не вирішу її, тому що це проблема нашої країни, я думаю, що це проблема і всієї Європи. Я вірю в перемогу, що вона буде, і хотілося, щоб було чим поскорше, тому що, тому що та, ну, світ нам дає все зараз на сьогоднішній день. Йому можна подякувати світу і за зброю, і за гроші, і за кошти, за підтримку, але ми вкладаємо то, то, що не повертається, ми вкладаємо людське життя. Людське життя, і це є наш ресурс, це є наші люди, які, які ми втрачаємо безповоротно, і, і ми їх ніколи не повернемо. І це є саме страшне в даній ситуації на сьогоднішній день. Це є людські втрати, тому що люди, люди гинуть. Люди гинуть, вони віддають життя, яке повернути, повернути його ніхто не поверне. Життя дається раз, і як людина загинула, його не повернеш.
І ну, ще раз скажу, що основна проблема – це є війна. Це війна і все, що пов'язано з нею, це людські втрати наші. Людські втрати, а саме гірше, коли ти несеш похоронку батькам і коли загинув молодий хлопець, бо, на мою думку, ну, неприродньо, коли батьки хоронять дитину. Природньо, та, я розумію, коли природньо це є життя, батьки вмирають старші, їх діти ховають. Но коли ти несеш мамі похоронку, що загинув їхній син, ну, то трошки так, як, трохи не по душі стає, але я розумію, що ми то мусимо робити, ну, бо так ми живемо в такий час.
Виділіть три найважливіші проєкти, які вдалося е, реалізувати цього року.
Ну, якщо по проектах, то я знову ж вернуся, тому що цей і минулий рік, то він фактично по якихось, якщо брати якісь роботи, то він був в основному, ті роботи були прив'язані до медицини, освіти і доріг. Якщо медицину ми розпочали, в принципі, великі повномасштабні роботи ще з двадцять першого року, і вони тривають, я рахую, що то є досягнення, тому що, ну, в якому плані? На сьогоднішній день бюджет Буської міської ради, там, допустимо, якщо брати півріччя, то він склав там, ну, беремо за сім місяців, у нас буде дев'яносто мільйонів. Ну, ми є громада, яка ми не маємо на своїй території військових частин, відповідно, ми не маємо зараз великого перевиконання, тому що я знаю по другій громаді, де військові, військові частини зареєстровані, там бюджети перевиконуються, скажімо так, на багато мільйонів. І я рахую, що от то, що ми вернемося до медицини, то, що ми зробили в лікарні, це є наша заслуга і наша заслуга наших, наших людей громади, наших депутатів і моя разом з ними, тому що я то запланував, депутати мене підтримали, я рахую, що я йду добрим курсом. Ну, друге, це є освіта. Освіта ми в якому плані? Ми стараємося її втримати, щоб не закривати шкіл. Я, ну, я розумію, що школа має бути, але я і розумію, що школи не буде, коли не буде дітей. Тому я стараюся з освітою йти, як я всім розказую, по освіті є революційний шлях і еволюційний. Ну, революційний – то коли треба, не треба, школу ще можна втримати, але школу закривають. Є еволюційний, коли школа сама закривається, коли нема дітей. Коли на початках, коли утворилася громада, то я щось так думав, що треба то позакривати, оптимізувати, лишити школу. Але потім зрозумів, що по селах також треба школи, тому що там, де є ще й перший, четвертий клас, там, там ще дуже малі діти, їх, їх трохи тяжко возити зі села, зі села. Ну, ми старалися тримати, і ми йшли еволюційним, еволюційним шляхом. І, по суті, всі школи, які в нас ті початкові закривалися, вони еволюційним шляхом закривалися. Тобто десь не було дітей, десь батьки вирішили, що дітей треба дати трошки в кращу школу, навіть до Буська, тому що батьки розуміють, що коли дитина вчиться в селі і коли вчиться в місті, я вже не говорю про педагогічний склад, я просто говорю про те середовище, де, де дитина вчиться. Якщо в школі є вісім учнів вчиться, і там бере, йде до Буську, де є чотириста учнів, зовсім інакше середовище, дитина зовсім по-інакшому розвивається. І ми старалися не закривати, але еволюційним, еволюційним шляхом ті школи самі потрошки закриваються, хоча я бачу, приросту населення нема, ну, така, така доля освіти, що шкіл буде менше. Але то, що ми їх втримали, і то, що ми ще проводимо якісь, якісь ремонти і наповнюємо технічну базу матеріально-технічну, я теж рахую, що є наше досягнення Буської міської ради. Ну і третє, це то, що ви кажете, третє, це є дороги. Ну, Дороги, дороги потрібні завжди. Якщо брати минулий цей рік, то я рахую, що ми багато зробили по дорогах. Ще не все, бо в нас дуже багато доріг, але принаймні нам це виходить. Ну, я рахую, що це виходить.
І побажання нашим глядачам.
В нинішній час тільки перемоги і закінчення війни, тому що всі розуміють, що за собою тягне війна. Я хочу побажати мирного неба, я хочу побажати того, щоб ми жили і наші діти без, без тривог, без того, щоб літали ракети, без того, щоб ми бігли в укриття, і щоб всі повернулися, ті, що на сьогоднішній день воюють, щоб вони повернулися живими. Живими і неушкодженими, тому що це є основне в житті, це є здоров'я і життя.